Доброго дня всім присутнім! Ось і настав цей радісно тривожний час. Час підбиття підсумків і планування майбутнього. Цей день святкують всі учні, батьки і вчителі.
Сьогоднішній день дійсно сповнений сонячним теплом, веселими посмішками друзів. Уся шкільна родина зібралась разом. Родина, яку об'єднує єдине – любов і повага до нашого навчального закладу.
Сьогодні разом зібралася вся весела, дружна шкільна сім'я. Увага, друзі! Лине гімн держави, звучить славетно пісня головна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна наша у вогні. Її захищають справжні герої, неньки моєї, доньки і сини.
Слово для привітання надається захиснику України.
Дорогі діти, педагоги, батьки, від імені військовослужбовців України дозвольте привітати вас з святом останнього дзвоника. Школярам бажаємо продуктивно відпочити, набратися яскравих незабутніх вражень, духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Щиро бажаємо всім випускникам знайти свою життєву стежину, а головне – стати гідними громадянами нашої держави. Висловлюю глибоку вдячність усім учителям за виховання та навчання дітей майбутнього країни. Бажаємо всім міцного здоров'я, щасливої долі, творчих успіхів. Наші Збройні сили щохвилини роблять все для мирного життя українців. Ми переможемо! Слава Україні!
Борись, країна, за свободу, бо кров і сльози пролились. І пам'ятай свого героя, і шанувати його ти поклянись. Вшануй хвилиною мовчання тих, що полягли. Вони за тим злетіли небо, щоб в щасті й мирі ми жили.
В очікуванні кожне серце б'ється в цю чутливу, хвилюючу мить. Директорові слово надається, щоб привітати всю шкільну родину.
Слово для привітання надається директору школи Лебідь Олені Валеріївні.
Дорогі діти, шановні колеги, батьки, вітаю всіх із святом останнього дзвоника. Ось і добіг кінця ще один навчальний рік. Він був непростим, іноді трагічним, але таким важливим і не схожим на інші. Всім дітям бажаю гарно відпочити і набратися сил для нового навчального року. Шановні колеги, прийміть слова вдячності за вашу наполегливу працю, за креативність, оптимізм, мудрість, за ваше бажання професійно розвиватися попри відстань і небезпеку. Дорогі батьки, дякую вам за терпіння, співпрацю, взаємопорозуміння і конструктивний діалог. Любі випускники, сьогодні для вас пролунає останній в вашому житті дзвоник. Нехай він стане символом нового, дорослого, успішного життя. Доля розкриває перед вами безліч перспектив. Скористайтеся цим шансом, оберіть свій шлях, аби стати корисним своєму рідному місту і батьківщині. Любі друзі, ми знаємо, війна обов'язково закінчиться, Україна переможе, наша школа відбудується і гостинно зустріне своїх учнів. Усім зичу миру, добра, благополуччя, нехай мрії здійснюються.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожний знає. До школи в нас прямують всі стежки. Клас випускний вас зараз привітає. Надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Ми ще маленькі й зачекались, на свято ваше зранку вбрались. Дороги ждуть вас нелегкі, та вас вітаєм залюбки.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горе зла.
Вам бажаєм в мирі жити, мріяти і не тужити. Школу й нас не забувайте, на бюджет всі поступайте.
А як дуже сумно стане, то до школи нас потягне. Ви приходьте знов до нас, приймем вас у перший.
Шкільний дзвінок пролунає для вас останній раз. Нехай здійсняться всі ваші бажання кожен день, кожен раз, все життя.
У школі зміні поколінь немає зупинки. В шкільному літописі кожна сторона складає свою сторінку. Випускники одинадцятих класів, ми надаємо слово вашим класним керівникам Саєнко Юлії Юріївні та Шквирі Олені Вікторівні.
Дорогі мої діти, у час непростий ви закінчили школу. Нехай вас біда не торкнеться ніколи. Успішною буде життєва дорога, вам звершень нових, нам усім перемоги. Хай справдяться всі ваші мрії й бажання, в житті супроводжує щире кохання. Шануйте батьків, що дали вам життя, бо ви їх надія, ви їх майбуття. Своїх однокласників не забувайте і нас, вчителів, добрим словом згадайте. На цьому прощаємось. В добру вам путь. Хай ваші дороги до щастя ведуть.
Одинадцятий клас наш журавлями назустріч сонцю впевнено летить. Ми все, що знали, вам вдали в дорогу. Знання, уміння і душі тепло. Нехай здійсняться ваші дивні мрії, неначе пісня складеться життя, щоб не згубили віри і надії, і не стало в коханні вороття. Та завтра ви уже не діти і точно вже не школярі. Стоїть на злеті клин ваш журавлиний, щоб горизонт розрізати крилом, нехай в житті удача вас не кине ні у великім ділі, ані у малом. Ну от і все. Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне, у складне життя. Світлої вам дороги, хай вам щастить!
Дзвінок останній кличе в дорогу, час летіти з теплого гнізда. Він будить в серці смуток і тривогу, та як пташок розслабить висота.
Настає урочиста мить. Має бути тихо, як ніколи, бо до слова маємо запросить одинадцятий клас школи.
Ну от і все. Закінчились уроки. Перед нами зараз сто доріг. Ми зробимо останні наші кроки. І свій шкільний покинемо поріг уже назавжди. Ми повиростали, а тут дитинства нашого пора. Цієї миті ми давно усі чекали. У школі все було для нас мов гра. Тут сміх, радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття і сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя. Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть уклін доземний, вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Дорослі стали ми, вчорашні діти. Дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить. І можна з цього й справді порадіти, але чомусь сумною стала мить. Останній раз ми сядемо за парти і більше не прийдем сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів, враз подорослішали й посвітліли ми. Дитинство й юність в школі пролетіли, ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли. І ось поріг, за ним нові дороги. Розлетимось по ним, немов пташки. А в серці сумніви, невпевненість, тривоги, мереживом незвідані стежки. Нас не покличе дзвоник в рідні класи, лінійка вереснева буде не для нас. Ще свіжі спогади, задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час. Та зустрічай усіх нас, доле світла, не дай зігнутися від нелегких проблем, веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під життєйським тягарем. Ми віримо, що буде все, як треба, щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Звідсіль, від шкільного порога відправимось ми у політ. Нас виведе світла дорога в широкий і радісний світ. Натхненно ми будем летіти до мрій заповітних в житті. І буде нам школа світити, мов зірка ясна на путі. Бо ми не забудем ніколи уроки добра й теплоти. У нас все найкраще від школи, тож завжди нам сонце світи. Спасибі за мудрі уроки, прости за непослухи нас. В життя ми вже робимо кроки, і нам відправлятися час.
Йдуть роки, летять хвилини, біжить нестримно дикий час. Та весь цей вечір, безсумнівно, не згасне в пам'яті у нас. Веселий сміх чи сум незримий, минув шкільний останній рік. І розуміти якось дивно, що ти сьогодні випускник. Чудовий бал і вальс останній, а далі самостійний крок. І хоч прощатись так печально, чекає інший нас урок.
Ми до батьків сказати хочем слово і привітати щиро, від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі. Це ми сьогодні розправляємо крила, щоб полетіти в майбутній день. Ми стрінем там червоні вітрила і заспіваємо ще своїх пісень. Та без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла.
Дорогі випускники, сьогодні від батьків прийміть вітання. В очах у матері тремтить сльоза. Згадайте всі недоспані світання, почуйте щирі батьківські слова.
Для привітання слово надається батькам випускників.
Дорогі наші діти, сьогодні для вас особливий день. День, коли ви прощаєтесь з безтурботним дитинством, зі школою. Ми, ваші батьки, пишаємось вами. Ви продемонстрували свою старанність, наполегливість, розум і здобули знання, навчаючись онлайн в умовах сьогодення. Ви наше майбутнє.
У добрий час, у світлу путь дорогу благословляємо вас, доньки і сини. Ми від душі вам, діточки, бажаємо любові, миру, щастя на землі.
Зараз ви вже цілком дорослі і сформовані особистості, які обрали свою стежку в житті. Ми щиро віримо в вас і бажаємо вам щасливого, успішного та наповненого життя.
Сини і доньки, рідні наші діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити. У добрий час благословляєм вас. Нехай же вас Господь оберігає у світлу путь, на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля в вас щасливою була.
Пам'ять про шкільні роки, з надією у серці та сповнені прагнень до нових звершень випускники запускають в небо голубів, символізуючи свої мрії та сподівання на щасливе майбутнє. Нехай голуби летять до омріяних висот, де ваші амбіції знайдуть втілення, а шлях до успіху буде легким та плідним.
Підходить до завершення вже свято. Так хочеться присутнім усім сказати, випускникам, батькам, учителям, нехай щасливим буде ваше майбуття.
Звичайно, за традицією на святі «Прощавай, школа» пролунає останній дзвоник.
Співай, дзвіночку, гордо й урочисто, час набиратись сили школярам. Красує червень квітами барвисто, канікулам радіє дітвора.
Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвінка, оголошуємо закритою.